Добрий день, шановні колеги. Дякую за запрошення, дякую за представлення. Почнемо з того, що біль у стопах – це не лише проблема ортопеда чи невролога, це виклик для кожного клініциста, бо за цим симптомом може ховатись цілий спектр порушень – від судинних і метаболічних до дегенеративних і нейропатичних. Часто пацієнт проходить коло фахівців, пробує різні методи лікування, але біль лишається. Саме тому важливо навчитися мислити ширше, не шукати одну винну структуру, а бачити стопу як анатомофункціональну систему, в якій кожен елемент може стати джерелом болю. Біль у стопі, як і біль загалом, може бути нейропатичним, який проявляється печінням, онімінням, струмоподібним феноменом, може посилюватися вночі, порушувати сон. Ноцицептивний біль ділиться на механічний та запальний. Механічний локальний зазвичай виникає при навантаженні чи певних положеннях тіла і зникає у спокою. Запальний характеризується припухлістю, почервонінням ураженої ділянки, може проявлятися ранковою скутістю. Для ішемічного болю характерним є тупий, глибокий, стискаючий характер. Він посилюється при ходьбі, минає через короткий проміжок часу після неї. Ну і, звичайно, змішаний біль у пацієнтів із коморбідністю. За даними епідеміологічних досліджень, із болем у стопі стикаються близько 19% чоловіків і 25% жінок. З роками біль у стопі дедалі більше впливає на щоденну активність, знижує мобільність, ускладнює пересування. Цікавим є те, що біль у різних ділянках стопи виникає з різною частотою. Найчастіше пацієнти скаржаться на дискомфорт у передньому відділі, трохи рідше у середньому, ну і найменше у задньому відділі стопи. Найпоширенішою причиною болю у передньому відділі стопи, а часто і у стопі загалом, є, звичайно, остеоартрит та пов'язані із ним ускладнення. Саме дегенеративні зміни в суглобах з часом призводять до розвитку хронічного болю, обмеження рухливості та змін ходи. Одним із найтиповіших проявів остеоартриту в ділянці стопи є галюкс вальгус, це вальгусне відхилення великого пальцю, Діагноз, як правило, не викликає труднощі і встановлюється клінічно. За характером болю, у ділянці першого плюснефалангового суглоба, за видимою деформацією пальця. Через зміну положення пальця змінюється навантаження на стопу, склепіння починає сплощуватися, посилюється пронація, біомеханіка ходи порушується. Це створює умови для розвитку супутніх змін, зокрема формування мозолів, болю в середньому, в задньому відділах стопи, а також прояви вторинних деформацій інших пальців. Крім галюкс вальгус, важливо згадати і про такі стани, як галюкс рігідус і галюкс лімітус. Вони також є поширеними причинами болю і дискомфорту в ділянці великого пальцю. І галюкс рігідус – це суттєве обмеження рухливості першого плюснефалангового суглоба, зазвичай на тлі остеоартриту. Найбільш характерним є зниження розгинання великого пальця до 10 градусів або менше, що значно ускладнює нормальну ходу. Галюкс лімітус – це м'якший варіант, при якому також знижена рухливість, але структурні зміни менш виражені. При цьому амплітуда розгинання зазвичай зберігається до 30 градусів. Ці стани можуть бути пов'язані як з анатомічними особливостями, так і з наслідками навантаження, травм, супутніх деформацій стопи. Якщо ми вже поговорили про проблеми з першим плесно-фаланговим суглобом, то логічно буде рухатись далі до другої і третьої плеснових кісток. І тут на нас чекає ще одна дуже часта причина болю – це метатарзалгія. Цей стан характеризується локалізованим болем на підошовній поверхні стопи, переважно в ділянці дистальних відділів другої і третьої плеснових кісток. Найчастіше пацієнти скаржаться на біль при ходьбі, особливо босоніж або у взутті без підтримки. Так? Основна причина – це часткове або повне просідання поперечного склепіння стопи, тобто коли стопа просідає всередину. Така ситуація може виникати через неправильну біомеханіку ходи, аномалії будови стопи або вроджені особливості анатомії.
Пацієнти з метатарзалгією зазвичай описують гострий локальний біль під головками плеснових кісток, найчастіше другої або третьої. Вони часто кажуть щось на кшталт «ніби наступаю на камінь» або як ніби щось заважає всередині взуття. Цей біль посилюється при ходьбі босоніж або на твердій поверхні, а от полегшення настає, коли стопа не навантажується, або коли використовується взуття з м'якою підтримкою переднього відділу, наприклад, із правильно розміщеною метатарзальною подушкою. Важливо, що якщо пацієнт скаржиться на біль не на підошві, а на тильній поверхні цієї ділянки стопи, ми вже маємо думати про інші причини. Це може бути або стресовий перелом, або неврома Мортона, які потребують іншого підходу до діагностики і лікування. Причинами розвитку невроми Мортона багато в чому перегукуються із механізмами виникнення метатарзалгії. Основна роль належить колапсу поперечного зводу стопи, що призводить до надмірного натягу тиску на міжплесновий нерв. Через постійне механічне подразнення виникає хронічне ушкодження нерву, який формує неврому. Цей стан часто пов'язаний із гіперпронацією стопи, носінням тісного взуття, зокрема на підборах, і у жінок він зустрічається суттєво частіше, ніж у чоловіків. Пацієнти із невромою Мортона зазвичай скаржаться на пекучий біль у ділянці третього міжплеснового проміжку, який часто іррадіює у пальці. Окрім болю, можуть бути парестезії або відчуття оніміння в одному чи кількох пальцях. Хоча найчастіше уражається саме третій проміжок, іноді неврома виникає у першому, другому або четвертому. Тому важливо ретельно обстежувати стопу. Для клінічного обстеження дуже характерним є симптом Мулдера. Це клацання або різкий біль при стисканні плеснових кісток збоку, пальпація проміжку зверху. Також можна використати так званий тест із монетою, тобто тиск у міжплесновому проміжку імітує здавлення нерва і викликає типовий біль. З інструментальних методів найбільш доступним і точним є ультразвукове дослідження, яке дозволяє побачити саму неврому та відрізнити її від інших причин болю. МРТ застосовується рідше, переважно коли сумніви у діагнозі.
Для лікування болю при патологіях переднього відділу стопи в більшості випадків достатнім є консервативне лікування, яке в першу чергу націлене на розвантаження переднього відділу стопи. Це плеснові подушки, вставки, ортези. Внаслідок того, що зменшується тиск на передній відділ стопи, зменшується і біль. Потрібно підібрати правильне взуття із широким носком. Можна використовувати спеціальні устілки з підтримкою склепіння і плеснової зони. Ну і, звичайно, рекомендовано виконувати фізичні вправи для зміцнення внутрішніх м'язів стопи. Для полегшення больового синдрому назначаємо нестероїдні протизапальні препарати, рідше ін'єкції глюкокортикоїдів із анестетиком. В крайніх випадках це хірургічне втручання. При змінах в передньому відділі стопи нерідко можуть вражатися інші відділи, зокрема, може виникнути біль у задніх відділах стопи внаслідок плантарного фасціїту. Він виникає через навантаження на проксимальне прикріплення фасції до п'яткової кістки. До основних факторів ризику розвитку плантарного фасціїту належать ті самі порушення, що й при інших станах переднього відділу стопи. Зокрема, це галюкс вальгус, галюкс рігідус, високий звід стопи або плоскоступість, додатково надмірна вага, тривале стояння на твердих поверхнях, а також носіння незручного взуття без належної підтримки. На відміну від попередніх типів болі, які є локальними та загострюються під час кожного кроку, для плантарного фасціїту характерним є інший перебіг. Біль зазвичай виникає в ділянці п'ятки під час перших кроків вранці, коли пацієнт встає з ліжка або коли після тривалого періоду сидіння. З початком активності біль поступово зменшується, хоча, в принципі, може залишатися тупим впродовж дня. Натомість нічний біль не є типовим для плантарного фасціїту і потребує виключення інших причин. У більшості випадків діагноз плантарного фасціїту встановлюється клінічно, за даними огляду. Визначальними є локальна болючість при пальпації в ділянці медіального прикріплення фасції до п'яткової кістки, посилення болю при тильному згинанні стопи та натисканні на фасцію. В деяких випадках спостерігається локальна припухлість. На УЗД виявляємо потовщення фасції та можливі інші зміни, так, вузлики, розриви, часткові чи повні.
Підходи до лікування болю у задньому відділі стопи загалом подібні до тих, що ми застосовуємо при болю в передньому відділі. В першу чергу важливо підібрати зручне підтримуюче взуття, уникати ходьби босоніж, особливо по твердих поверхнях. Часто допомагає використання ортопедичних устілок, вправи на розтягнення підошовної фасції. Водночас слід обмежити ті види фізичної активності, які провокують або посилюють біль. Щодо медикаментозного лікування, дуже добрі результати при болю у стопі демонструє еторикоксиб, так, препарат Форсанек. Зазвичай ми починаємо з дози 90-120 мг на добу протягом 2-3 тижнів, ну а далі, залежно від ефекту, можемо перейти на меншу підтримуючу дозу, наприклад, 60 мг. Так. Зручно, що препарат приймається раз на добу, це суттєво покращує комплаєнс пацієнта. У випадках, коли біль не піддається консервативному лікуванню, можна розглянути ін'єкції глюкокортикоїду з анестетиком. Так? Але це вже резервний варіант. І зовсім рідко, коли жоден з попередніх методів не дає результати, ну, доводиться звертатися до хірургічного втручання. Але порушення склепіння та пронація стопи може викликати біль в задньому відділі стопи не тільки через плантарний фасциїт, а й через компресію гілок великого гомілкового нерва, зокрема у тарзальному каналі. Тут проходить великогомілковий нерв, задня великогомілкова артерія вена, сухожилки musculus tibialis posterior, musculus flexor hallucis longus, musculus flexor digitorum longus. Як я вже згадував, до основних причин компресії великого гомілкового нерва в тарзальному тунелі належать надмірна пронація та плоскостопість. Також причинами можуть бути артрити, остеофіти, кісткові або інші об'ємні утвори. Всі ці фактори зменшують простір у каналі, спричиняючи здавлення нерву. Біль має пекучий або ниючий характер, супроводжується парестезіями або онімінням підошовної поверхні стопи, пальців, іноді навіть п'яти. Типово, що симптоми посилюються вночі, це загальна особливість тунельних синдромів, а також після тривалого стояння. Деякі пацієнти настільки відчувають дискомфорт, що хочуть зняти взуття навіть під час керування автомобілем.
На ранніх етапах захворювання фізикальні зміни можуть бути відсутні, але з прогресуванням можуть з'являтися набряк в ділянці нижче та позаду медіальної кісточки, позитивний симптом Тинеля, а також порушення чутливості на підошві стопи. При цьому зберігається чутливість на тильній поверхні, на відміну від поліневропатій, де ураження зазвичай більш дифузне. Поліневропатії характеризуються пекучим болем, поколюванням, онімінням, іноді слабістю, що починається від пальців ніг і поступово-поступово прогресує проксимально. Порушення чутливості виникає також, як вже було сказано, і на тильній поверхні стопи, на відміну від попередніх синдромів. При підозрі на поліневропатію варто скористатися діагностичним алгоритмом і обстежити пацієнта за допомогою електронейроміографії, виконати загальний аналіз крові, розгорнутий біохімічний аналіз, в тому числі ЦРП, тиреоїдну панель, виконати парапротеїнограму, визначити рівень вітаміну В12, в деяких випадках вітаміну В9, визначити рівень глікемії. При потребі на основі анамнезу, огляду даних результатів первинних обстежень виконати додаткові дослідження. Найчастішою причиною поліневропатій, без сумніву, є цукровий діабет. Але важливо пам'ятати, що діабетична поліневропатія – це діагноз виключення. Тобто ми маємо переконатись, що немає інших причин, які могли б викликати пошкодження нервів. Особливо тих, що можна вилікувати. Один із таких важливих факторів – це дефіцит вітаміну В12. Дослідження показують, що ризик цього дефіциту значно зростає у пацієнтів із діабетом, які тривалий час приймають метформін. Особливо це стосується тих ситуацій, коли пацієнт приймає метформін у високих дозах 2000 мг і більше на добу, і протягом тривалого часу більше 3-5 років. Тобто, коли до нас приходить пацієнт із діабетом і симптомами поліневропатії, ми обов'язково повинні перевірити не лише рівень глюкози, а й рівень вітаміну В12. Ну і за потреби гомоцистеїн, метилмалонову кислоту, тому що при підозрі на дефіцит вітаміну В12, особливо коли він в нижніх межах норми, то також слід виконати аналіз на ці на рівень метилмалонової кислоти і оцінити рівень фолієвої кислоти, гомоцистеїну. Це допомагає виявити функціональний дефіцит на ранніх етапах. Коли ми говоримо про дефіцит вітаміну В12, особливо якщо пацієнт має клінічні прояви, як от парестезії, нестійкість ходи, порушення пам'яті, загальну слабість, постає питання, як саме його лікувати. Так. Традиційно за наявності симптомів ми надавали перевагу парентеральному шляху, тобто ін'єкціям. Але зараз у нас є більш зручна і не менш активна альтернатива. Це оральні форми активного вітаміну В12, зокрема метилкобаламін. Препарат нейрокобал, наприклад, містить вже активну форму В12, тобто метилкобаламін. Вона добре всмоктується в кишківнику навіть при порушеннях засвоєннях. Що важливо, організм одразу може її використовувати без додаткових перетворень. Тобто в реальній клінічній практиці ми можемо абсолютно обґрунтовано починати лікування навіть симптоматичних форм дефіциту з пероральних форм. Це зручно для пацієнта, не потребує процедур і зменшує навантаження на медичну систему. А ефективність при регулярному прийомі не поступається ін'єкційному введенню. Таким чином, нейрокобал може бути не просто зручним, а й оптимальним вибором для багатьох пацієнтів, особливо в амбулаторній практиці. Коли говоримо про біль у стопі при діабеті, не можна оминути ще й одну важливу причину – це ішемічний біль, пов'язаний з захворюванням периферичних артерій. Часто він маскується під інші типи болю, але має свої характерні риси. Найбільш типовий прояв – це переміжна кульгавість. Пацієнти скаржаться, що під час ходьби з'являється тягнучий або спазмоподібний біль у м'язах, найчастіше в литках, може бути в стегнах. Зазвичай біль зникає після короткого відпочинку, але повертається знову при повторному навантаженні. Це відбувається через обмежене кровопостачання, коли артерії не можуть забезпечити м'язи достатньою кількістю кисню. Цікаво, що ізольований біль у стопі при навантаженні зустрічається рідко при звичайному атеросклерозі, але може бути більш типовим, наприклад, для тромбангіїту, особливо у молодих пацієнтів. Ще один важливий прояв ішемії – це ішемічний біль у спокої, який зазвичай турбує вночі, коли пацієнт лягає в ліжко.
Біль локалізується в пальцях або передній частині стопи, має ниючий, іноді пекучий характер. І цікавим є момент, пацієнтам стає легше, коли вони опускають ноги вниз із ліжка або починають ходити. Так поліпшується притік крові. Таким чином біль зменшується. Ці симптоми обов'язково треба виявляти, бо ішемічний біль – це не просто дискомфорт, а ознака загрози для кінцівки і вимагає детальної оцінки судин. Наявність нейропатії, захворювань периферичних судин, деформації стопи у пацієнтів з цукровим діабетом збільшує ризик виникнення діабетичної стопи. При цьому нерідко виникає комбінований больовий синдром, коли ми маємо використати комплекс заходів та медикаментів для покращення стану пацієнта. Тобто і для боротьби з нейропатичним болем, габапентиноїди, антидепресанти і антиагреганти для боротьби з ішемією, нестероїдні протизапальні препарати, зокрема форсанек, інші препарати, корекція постави, устілки, підбір взуття. Для успішного лікування необхідно завжди шукати конкретну причину болю. Визначення характеру болю, його локалізації допомагає встановити механізм розвитку больового синдрому, чи він ноцицептивний, чи нейропатичний, чи ішемічний, чи змішаний, і застосувати правильний підхід при лікуванні. Для діагностики у більшості випадків достатньо клінічного обстеження, проте за необхідності можна виконати УЗІ, МРТ, нейрофізіологічні методи. Лікування включає немедикаментозні засоби, фармакотерапію та в меншій мірі інтервенційні методи. Ну і, звичайно, що оптимальний підхід – це мультидисциплінарна взаємодія, де ми маємо залучити і невролога, і ортопеда, і судинного хірурга, ну і інших спеціалістів за потреби. Як ми бачимо, біль у стопі – це частий симптом із багатьма можливими причинами. Його ефективне лікування потребує системного підходу, клінічного мислення, міждисциплінарної співпраці. Наша увага до деталей та вчасна діагностика – це ключ до покращення якості життя пацієнта. Дякую за увагу.